Всім привіт! Ви на каналі HelloAnn!
Ай, ло,
Сьогодні ми будемо розпаковувати набір Littlest Pet Shop.
Мамі, не буду коти. Вот,
Ось так він виглядає запаковано. А зараз ми його розпакуємо.
Давай я допоможу.
вот, мама, нам иди, маму.
Так? Допоможу обов'язково. Так. Витягуємо.
Да.
Так,
Так, давайте спочатку, що, Анічка, подивимося.
інструкцію.
Розкривай, показуй.
Мама, мама, це шоп. Це шоп.
Ось тут всі звірята, які можуть бути.
І є їхні імена?
Нічого собі, як багато.
Здається, є. А зараз
Чекай, чекай.
Не славні. Мама,
Так, далі в нас є тут
є.
мама,
А з другої сторони
мама,
будиночок їхній, чи це їхній магазин?
е, тут різні будиночки.
Сцена є, будиночки.
І всі герої.
Ціла колекція.
Так, це фон до їхньої вітальні.
на мам хвали.
Так. І саме цікаве іграшки. Наші іграшки. І дістаємо саме цікаве. Тримай, Анюся. Перша тваринка наша це киця Lucky Brown.
Ten ten sin. Yakının.
І це, здається, мишка.
Мам, я мам, мам, я мамусь.
Мишку нашу звати Лефлі. Вони мають дуже багато класнющих аксесуарів. Але саме веселе це отака от збірна совганка. І що, Анічка?
Качеля.
Кателя.
Качеля. Ану, спробуйте покатати їх на качелі.
Бачите, тут є така дирочка, і тут є, здається.
Її можна посадити туди, так?
Угу.
Класно.
Постав збоку хати.
Давай сюди, щоб вона вам не заважала.
Мені здається, сюди лізе мишка.
Не, не, не.
Що є.
Пробуйте.
Хі.
<laughs>
О, о, посадила.
Класно.
Мишка з'їжджає, а киця катається, так?
Так, давайте глянемо, які в них ще є аксесуари. В них є цілий чайний сервіз, так?
Ти не будеш так весело нам.
Але так весело вам. Треба закріпити на столику їхній посуд. Так, Анічка, що це?
Це чайник,
Ставимо на столик.
Ой.
Ой! <laughs> Так.
Нічого ти не па.
два коктейля, Фіолетовий і рожевий.
Різні прикраси.
І вони можуть вчіплятися звіряткам на вушко або вушко.
Всі ці аксесуари можна причепити до наших звірят.
Тетека, хода, хода, телька.
Ох, яка зірочка! Дамо попробувати фіолетового коктейля.
Для водички.
Це треба в руку ставити.
Ой, перепрошую.
Не, не, не
Ну,
А мені здається, що правильно, це в ротик, так?
дуже,
а.
не, не дуже класні, мам.
А в руку ми запихаємо що?
Я не дуже класні.
Таку трубочку.
Дуже класні. Трубочку, така трубочка, щоб дути, її можна запхати в руку. Опа! Так, наша, наша одна подружка, мишка, вже готова. Так, Лефлі. А Лакі Браун готова до святкування дня народження?
Та.
Так.
Можливо, вони хочуть з'їхати з гірки?
Так.
Та.
А хто перший прокатає? Злата! Так, по сходках. О, правильно, коктейль треба витягти з ротика. Давай, піднімай мишку по східках. І, і з гірки. Оба! <laughs> А тепер Лакі Браун. Тепер на качелю? До качельки теж можна її причепити.
Я, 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 я.
Чекайте, ми ще забули, тут ще є наклейки.
Різні прирізні наклейки.
Так само трубочки. І тортик, і картинка.
Є.
Давайте картинку наклеїмо на стіну.
Ну,
Отак. Ова! Яка вже у нас тепер весела хата. Хатинка така.
Тут є різні шарики.
Хто там так п'є?
<laughs> Тортик.
Шарики клеїмо на стіну?
Та.
Давай, Анечка, ти наклей.
У нас буде тепер чотири шарика.
Два вже є на картинці, і ще два шарики ми наклеїмо. Один, другий. Так.
я хочу, я хочу телю, телю.
На качелю, то попроси, нехай Лакі Браун тобі поступиться місцем. Коктейлі. Дуже багато. Тут все куди завгодно можна клеїти, а можна і не сюди.
Ей, да, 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 да.
Можна десь, де ще хочеться. Вам подобається такий набір бавитися?
Да, да.
О, я бачу, вас вже і не відірвеш.
Дуже сподобались нові іграшки.
Добре.
До зустрічі!
Ті.
Став лайк і підписуйся на мій канал Hello Ann!
Лайк. Это миканкат. Э.